Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сергій Танчинець таки зустрічається зі своєю піарницею Юліаною. Артист підтвердив здогадки прихильників, опублікувавши спільне фото в Instagram. Тим часом дівчина поділилась пікантним відео із зіркою.
Мене накриває ніби хвилями, ноги скуті, мов гірями, і все тягне мене на дно. Ей, відстань між мною і цілям.
На відвертості пара наважилася в день народження Сергія. До речі, фронтмен без обмежень поділився з нами ексклюзивними кадрами святкування свого сорокадворіччя. Однією з перших вітала танчинця Таяна.
Це людина, яка одразу в себе закохує, але по-дружньому. Сергій вже два місяці чекає на борщ. І це, напевно, перший чоловік, якого я знаю, який є моїм другом, який не їсть сало. Це теж мене підкупило. Тому, друже, я тебе вітаю з днем народження.
У колі друзів та шанувальників іменинник дав благодійний концерт, аби зібрати на снайперські комплекси і еф пі ві-дрони. Утім, Сергію буквально їх дарували.
Коли людина приходить з коробками еф пі ві дронів, і одна людина, і перша, і друга, то це виглядає дуже круто. Хоча е, я просив е, приходити без подарунків, тому що е, ціль сьогоднішнього заходу була в тому, щоб е, якомога більше грошей зібрати на банку, яка в нас вже є відкрита, ціль її десять мільйонів гривень.
А з-поміж зіркових гостей своїм презентом Сергія вразила Злата Огнєвіч.
Злата мене здивувала взагалі, чи, е, чи трохи розчулила би мене до, до сліз, тому що вона прийшла, поздоровила мене з днем народження, подарувала подарунок і достала з сумочки конверт зі словами: «А куди я можу задонатити?» Я кажу: Злат, ну типу, ну тобі не треба донатити, тому що це, знаєш, як, як, якби військовий до військового прийшов на день народження, подарував би йому частинку бика.
До слова, на дні народження зібрали близько мільйона гривень. Хіт нульових «Океана Ельзи» зазвучав по-новому. Пісню «Друг» переспівала співачка Тоня Матвієнко. Вона презентувала власну інтерпретацію хіта та незвичний кліп.
Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм І нехай.
За задумом режисера Якова Кирієнка, через напівпрозору плівку у відео відобразились думки головної героїні. Глядач ніби бачить її внутрішні переживання та закоханість до друга. До слова, друга зіграв захисник України, капітан, офіцер сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Андрій Максимчук з позивним «Бетмен». Вчора в Мальме відгримів другий півфінал Євробачення. Наші дівчата не виступали, адже грандіозно виступили в першому і пройшли у фінал. З яким настроєм готуються до визначального вечора, почуєте першими.
Дуже стараємося гідно виступити у фіналі, але паралельно слідкуємо за тим, як сприймають європейці нашу пісню. І для нас честь бути в всіх цих чартах.
Ідея нашої пісні про єдність світу, про те, подивіться, як, який сильний це народ, як ми стоїмо і як ми потребуємо вашої підтримки. Тільки тоді ми зможемо достукатись до людей. Це ніколи не роблять а, артисти самі, бо без, без вашої підтримки це би все розв... ну, це би не працювало.
Після виступу у першому півфіналі Джері і Альона знову стрибнули у рейтингу, піднялися на третю позицію із шансом на перемогу в дев'ять відсотків. У лідерах у букмекерів лишається Бейбі Лазанья з Хорватії. Та ми, однак, віримо в перемогу України.